Антоніо Вівальді «Геній бароко». Підготувала студентка другого курсу Бахмутського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Карабиця Нікітіна Катерина. Вчитель Панасенко Ірина. Антоніо Вівальді – видатний італійський композитор, скрипаль-віртуоз, педагог та диригент епохи бароко, відомий як «рудий священник» через колір свого волосся. Раннє життя та перші кроки у музиці. Народився композитор четвертого березня тисяча шістсот сімдесят восьмого року у Венеції в родині цирульника і водночас скрипаля-віртуоза Джованні Вівальді. Грати на скрипці малого Антоніо навчив саме він, і вже з одинадцяти років син мав змогу замінювати батька в капелі собору Святого Марка. Цікавий факт. У день, коли народився Вівальді, стався сильний землетрус, тому його одразу охрестили, боялися, що малюк може не вижити. Попри глибоку любов до музики, Антоніо все ж вирішив стати священником і у тисяча сімсот четвертому році прийняв духовний сан. Однак слабке здоров'я змусило його залишити церковну службу. Того ж року Вівальді став учителем скрипки в жіночому притулку Оспедале де ла П'єта у Венеції. Це місце стало його другою домівкою на багато років. Оркестр і хор цього закладу швидко здобули славу. Слухати виступи дівчат з П'єта приїжджали люди з усієї Європи. Творчий розквіт і визнання. Кар'єра Антоніо Вівальді швидко набирала обертів. У тисяча сімсот п'ятому році композитор опублікував дванадцять сонат, а в тисяча сімсот шостому відбувся перший його виступ в палаці французького посольства. Паралельно Вівальді почав писати опери. Найперша «Отон у віллі» принесла композиторові великий успіх. Згодом він створив близько п'ятдесяти. Його опери та концерти швидко здобули популярність у Венеції та за її межами. У Мантуї Антоніо познайомився із оперною співачкою Анною Жиро, яку згодом представляв своєю ученицею. Ці взаємини викликали чутки, бо Вівальді й досі залишався священником, хоч і не служив. Він завжди стверджував, що їхні стосунки були чисто духовними та професійними. За своє життя композитор так ніколи і не одружився, і не мав дітей. Його справжньою сім'єю залишалися музика, учні, колеги. Цикл «Чотири пори року». Антоніо Вівальді впізнаваний за багатьма творами, але особливе місце в його творчості займає цикл із чотирьох скрипкових концертів «Пори року», написаний у Відні в тисяча сімсот двадцять третьому році.
Це один із перших програмних творів у музиці, де кожен концерт передавав особливості певної пори року, використовуючи яскраві музичні образи. Як стверджував сам композитор, чотири пори року – це частини, чотири частини року, але вони також є чотирма частинами життя. Забуття та повернення слави. У тисяча сімсот тридцятих роках популярність Вівальді почала знижуватися, його стиль почали вважати застарілим. Через десять років Антоніо покинув Венецію і вирушив до Відня, сподіваючись отримати місце при дворі імператора Карла шостого, який раніше цінував його творчість. Але невдовзі після приїзду імператор помер. З його смертю зникла будь-яка надія на підтримку чи посаду при дворі. Через слабке здоров'я, виснаження, ймовірно, серцеву або легеневу хворобу, Лучіо Вівальді помер двадцять восьмого липня тисяча сімсот сорок першого року. Його смерть пройшла майже непоміченою. Вівальді поховали як бідну людину на кладовищі при лікарні Святого Марка у Відні. Церемонії не було, надгробка теж, лише проста могила. Його творчість була забута на багато років. Лише у двадцятому столітті музикознавці заново відкрили спадщину Вівальді, і його музика знову зазвучала у концертних залах. Сьогодні він визнаний одним із найвеличніших композиторів епохи бароко, а його твори – символом музичної елегантності та досконалості. Цікаві факти. Вівальді був дуже плідним композитором. Він написав близько восьмисот творів, включаючи концерти, опери, кантати, камерну музику. Широке визнання йому принесли скрипкові концерти. Це близько двохсот тридцяти скрипкових концертів, які стали одними з найпопулярніших творів епохи бароко. Творчість композитора мала також великий вплив на розвиток європейської музики. Його твори надихнули Йоганна Себастьяна Баха та Георга Фрідріха Генделя. Вівальді був визнаний за життя, його твори публікувалися в багатьох європейських країнах, а концерти виконувалися найвідомішими музикантами того часу. Але водночас був забутий після смерті. Його музика була витіснена творами класиків, таких як Гайден, Моцарт та Бетховен. Антоніо Вівальді зображений на італійській банкноті п'ятдесят євро. Це свідчить про його значний внесок в італійську культуру та світову музику.
Цитати Антоніо Вівальді розкривають його погляд на музику, як на мову душі та Всесвіту. Він писав, що кожна нота має свою історію, а музика – це вираження гармонії в звуці, що дає їй здатність виходити за рамки слів і напряму торкатися душі. Твори композитора й досі захоплюють слухачів своєю красою, виразністю та віртуозністю. Дякую за увагу!